Бачите? Вони. Ні, ніфіга. Не можу і все. Що, отак от це знімати, так і вдівати його. Так, друзячки, всім день добрий. Е, Беру снігову лопату, яку я купив. Сьогодні в магазині купив снігову. Ви скажете, та що в тебе нема лопат? Нема. Ну от нема, поломані ці лопати, а ця е, двісті гривень. Ось ціна, і така вона грубенька, хороша. Отлично. О, диви, яка хороша. Нема. Так, а що я грибу на новогодню ялинку? Значить, світа нема, ми вам показали, як вона з гірляндою, вона дуже красива. Ну, дивіться, поки без гірлянди. А там я буду вас поздравляти перед Новим роком. Вийде відео ще після цього, вийде перед Новим роком. В середу вечором. І побачите, як вона буде світитися. Поняли? Ось такі, Віка, шарики, як футбольні м'ячі, менші, більші, бантики. Воно все, правда, этим трошки. Ага, отпав один. Два. І в нас іде гірлянда туди в сарай, і там мурашка на пульту сидить включа. Ні, не все тут а, біля этой. Отак, щоб вже підійти. Отак.
Та й до мурашки вже.
<laughs> Ай, до мурашки ж немає хода.
Хотіли їх.
Так, мурашка.
Закидано, що тут.
А?
Та ёлка закидана з тої сторони.
Закидано, ну воно ж снігом. А ще тим більше воно ж. Зараз оце днем і один градус тепла. Тобто сніг такий не пухкий. Друзячки, ну що, як ми й казали, ото ми дорізали усе, що планували. І все. І зараз оце віддихаємо. Ну як віддихаємо? Я имею в виду, не ріжемо.
Ти значить і непогана така. Оця така якась то перед цим я купляв синя хлюпка така була, а ця така чітка і, і двісті гривень. З держаком в місті двісті гривень. Пошли сюди. О. Та оце ж надо. Як я вам і казав,
Никого.
<coughs> як ми планували, е, ну ми ж планували убрати на верхніх щелях усіх отих здорових, а внизу що штучки чотири останеться на січень місяць. Но так як тут викачувати вже треба, ми вирішили тут всіх убрати, а наверху оставили чотири штучки на січень місяць. І все. Тобто все, що ми... Ого! А там води й немає. Вони, походу, її... Ми ж... А, немає. Вони її випили. Ми ж її не набирали, щоб вони допили все. І доїли. Ну, що в коритах трошки осталось. Значить, дзвонив я сьогодні за машину. Ой, з мікрофончика мого. Это. Дзвонив за машину і каже, в понеділок не зможу, у вівторок під'їду. Вівторок під'їде викачувати. І оце ж я хочу наготовити усе, щоб під'їзд був, щоб підняти плиту, піднімемо і будемо викачувати. Щось польємо, може зверху шапочку розмочимо з колодязя води нальємо шлангою. Ну, щось таке. Коротше, будемо рішили викачувати. Ми як викачуємо? Убираємо цю плиту і убираємо ось оця, оця плита. Ось. Воно, воно жидке там всередині. Її убираємо і все. Тут горнем туди, ну там це вже як він докачує, то все, що остається, вигортаємо. Ну а так оце все. Все, що планували, все так і зробили. Все повністю вирізали, переробили і продали. Так, це я показав, повністю вирізали. Мурашку ми ж хотіли раніше, але вирішили її після тих двох. Зараз покажу, яких двох. Що в нас на січень місяць? Січня почнемо. Ми спочатку думали з середини місяця почати різати, а зараз думаємо туди після, може, шостого, сьомого вже почнемо різати, да? Як десь так.
Сніга так багато.
А? Сніга, бачите, скільки багато. І що будемо на січень? Мурашка.
І зараз покажу, які оці здорові стали. Тут защолка трошки у них заїда. А, тут аж жарко. Оце на січень. Ну такий кілограм є під двісті, є більше, ніж двісті кілограм. Оцього треба первого. Бояться, бо їхніх е, братів повиводили і ніхто не вернувся. І вони ж це знають і бояться. Оці вже отакі. Це туди е, на весну,
На Пасху.
на Пасху. Пошли дальше. Я ж до тих, друзья, боюсь даже заходить до тих. Ви скажете, а чого ти боїшся, Стас? А вони знову знесуть мене зараз. Я то зайду. Так, все треба зразу так, мікрофон, щоб нічого не випало, бо вони зараз покажу вам цих. І оце ж ми хочемо у після Нового года вирізати оцих чотирьох. І щоб оцю клітку убрати перегородку, щоб вони оці на дві клітки сорок три штуки. Бо їм, бачите, ось бачите, які вони вже тут еле вміщаються. Та й є в них вода. Бачите, які? Бачите? Вони як, ді, як діти мені. Що ви, дітвора? А ну розказуйте. Кажіть, що ви тут, а? Кажіть, що ви? Діточки ви мої, котлеточки. Ну, а ці отакі, їм, бачите, зараз, ну ще, ну неділі дві міста буде мало, треба швидше оцю розрізати і пускати їх на, на дві клітки. На дві клітки їм буде отлично якраз. Що таке ти, Морденко?
Да? На дві клітки буде якраз хорошо. Кстати, ребята, в мене були нові ботинки. Ну да, це вообще проти них. Па-
Нікіта не
Фух. Ну, поняли? Це будуть кричати зараз, щоб я до них заходив.
там і помийся.
Ботинки, це ті, що ми заказували на роботу, ну, робочі. Віка заказувала на тому же сайті, ото Парксайт. А я не по- я, по-моєму, Вік їх і показував уже. Хороші такі робочі. І оце ж, коротше, чого ми, бо ще, ну, неділі дві, і вони будуть як ковром на всю цю клітку, вже міста мало. Їм навіть як вони підростуть, міста мало буде в двох клітках. <coughs> Просто будемо пораньше їх підрізати, таких не будемо затягувати, щоб трошки розгрузити. Ну а так, до свиноматок не підемо, хай дихай, бо там зараз крика буде, треба через часика півтора управимося. І також, що я хочу. Коротше, були сильні морози. Е, Прям дуже сильні морози. тринадцять, чотирнадцять, дванадцять. І я пробував запускати трактор в ті морози. І запускав, з другого разу заводилось. Но е, за мною зв'язався парень там один тікток і каже, ти неправильно робиш. Надо, як запускаєш, именно Д Т.
Він і в Ютубі.
І в Ютубі. Як запускаєш именно Д Т З, ключ, включаєш зажигання і на всю, типу, як, заво... як уже заводиш, вивернув і держиш. Тоді засвічується спіраль накала. І ото вона починає робити оця спіраль. І, о, підігрів. І так я зробив, і запускається чітко. Зараз я, коли позавчора я його запускав, зараз буду пробувати його заводити. Заведу, хай робить, гріється потихеньку. І хочу розчистити отут за двором е, для цієї ж машини, що приїде до нас е, качати нижні щіля. Чистить я не вмію. Це ж потрошку буду зараз вчитися, що тут дригатися, дергатися. Може, в дворі тут трошки, не знаю. І ще яка проблема. А ну, трактористи, ви мене дивитесь. Я не можу Одіть оцей розйом. Ось оцей ковш, ковш челюсний. Його треба, щоб він робив верхня челюсть, щоб робив оці два амортизатора, два гідравлічних амортизатора, їх треба підключити. Я не можу вдіти, як воно вдівається. От я не можу поняти і все, як воно вдівається. Як? Я давлю, давлю, не можу. Толіку по... написав, фотографію відправив. Він каже, там воно під давленням, ти його не можеш вжати. Ну не можеш тако бути. Воно должно щелк, як быстросъём, і все. Воно ж тут і є быстро е, съём. Ось. Ось вони. Чого воно не... Чого я не можу? Ось давайте зараз при вас. Не можу вдіти і все. Ось, допустим, берем цю, ось, направив.
Ну, а двигай же ж оту железячку.
Та, я вже вік сто раз її одвигав. Ось, одвигаю железячку. Сейчас, тут же ж невдобно ще. Ой, не можу, ніфіга. Ні, ніфіга. Не можу і все. Сейчас надо чи позвонить на фірму, узнать, як же його. Бо вони тут сказали, та вдінеш, а як його вдіть? Так, і пробую запустити. Да, тут а, ключ торчить. Хай гріється, буду. Ось, отак. Я имел в виду, ось. Ви е, сцеплення не вижимаєте, сразу включаєте зажигання і держите повністю, типу як на стартер давите. Зараз все пропаде. Ну ось, давай я покажу. Все пропадає. Зараз засвітиться спіраль. Оп, бачите, спіраль засвітилась. І все, і держите секунд п'ятнадцять. Оце зараз робота спіралі, ця гріє, спіраль накала. Навіть. От я держу, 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 ну я думаю, хватить. Все, а тепер заново. Уже з сцепленням з усім. І воно буде так робити. Отак, да. Ось зараз запускаю. Зима, не зима, мороз, не мороз. Оце отак запускаю, взагалі питань ніяких нема.
Оце так запускається. Як були сильні морози, то тринадцять градусів, я то й так заводив, тільки з другого разу.
І дим не йде чорний.
І дима нема чорного, да.
А то всегда йшов.
А то йшов, да. А зараз нема нічого, воно ж, то ж воно, виходить, заливає, а не може його запустити. І все. Зараз нагріється.
Воно отак потім вдінеться, я вам бачу, ти можеш накикати тільки.
Так отак же можна чистити. Тільки треба цю челюсть відкрити, вообще лопату рівно поставити і все.
А зачем нам лапа асфальт?
Нет, при чому? А зачем сніг собирать? Тут ти гребеш, і воно отталкується, а ти просто это.
А можна і так.
Ось, дивіться, а це я не можу вдіть, ось. Ось, оце. Що з ним, як його вдіть? Я вже все в маслі, ось. Як? Хер його зна. Я вже й давлю тут туди. Не знаю. Воно вообще должно за ролики заскочить и все, за эти, за шарики за эти. Сейчас попробую якимсь молотком надавить. Не знаю. Воно сейчас прогріється хорошо. Масло прогоне, буде робити дуже хорошо. Ні, не можу і все воно. Так, друзяки, ну короче, будемо з цим розбиратися. Все, спасибо, все. Будем сейчас, буду дзвонити е, в Делів, узнаю, як його включити. Не знаю. І буду пробувати чистити.
Жарище, надо роздіватися, жарко, печка пече. Ну що, получается у нас? Вік? А, ну да, да? Ого, це перший раз. Ого, нормально, да?
А чого ти там наверх не?
Та я ж поки привчився на рівному, а зараз потім туди. Я ж хоч розумію, як що. Не все зразу, друзяки, не все, потихеньку.
Вдів?
Жулька, булька, всі сюди.
Вдів оте.
Ага, я тут відцепив челюстний, оказується, дуже легко. Ну, пока!